Вітаю, друзі! Сортування іде. Збираємо речі для постраждалих внаслідок теракту на Каховській ГЕС. У нас Джуля допомагає. І ось так ми активно всі трудимося.
А что, не подходит? А это больше детская, куда женская сумма?
І головний помічник от бігає.
Женские эм,
Так, і от ще помічник, ми його показувати повністю не будемо, бо батьки можуть не дозволити. Є у нас, значить, вже трошки підгузки принесли, антисептики. Ще от підгузки, тут у нас іграшки, тут у нас продукти харчування ще принесли. Тут так само, так само, вон водички трошки принесли, ще десь щось було. Ага, ось тут у нас є теж продукти харчування, ось постіль. В общем, люди ті, що а, самі переселенці приносять, що можуть, як то кажуть. Тобто, більше всього в цьому розуміються ті, хто дійсно постраждав також. Так що що, процес іде, готуємо. Це поки невеличка частина з того, що будемо відправляти. Дякую всім, хто допомагає. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Слава Україні і до зустрічі!